І всім привіт, друзі! Ви думали, що я пішов з Ютуба? Ні. Я та людина, яка вертається раз в рік. Так ось, ми сьогодні пограємо в гру в кальмара, як ви бачите. Ну, вона зараз хайпить, це Ink Game, якщо ви е, бачите. Ну, ось фронтмен виходить, такий ось діловий, в чорному костюмі. Ви спитаєтесь, де я був вісім місяців? Я просто не знаю. Ну, я думаю, ви вже знаєте, яке буде моє наступне слово. Сказав Джозеф Джостер. <clears throat> е, ну, я думаю, ви знаєте, що моє наступне слово буде "я спав". Е, ладно, насправді я просто не хотів знімати відео, мені лень було. Ну, ладно, відвлечемося уже від цієї теми. Щас нам уже треба буде грати в ігру кальмара, так. Ми йдемо на першу ігру. Перша ігра у нас червоне світло, зелене світло. Я, якщо чесно, це вже проходив два рази цю ігру. Ну, на даний момент, коли я це вже монтірую. А так то е, в цей раз я ще навіть вроді би не пройшов. Я гравець двісті один. До речі, оцініть скін. Ну, це в смислі мій не основний скін, я... це мій другий аккаунт. Так ось. Тут челіки стоять. Якийсь чел написав Ема Пінг. Ну, добре. Мені без різниці, червоне світло. Зелене світло, червоне. Якісь там чели друг друга толкають, але мене це все не касається. Я буду по максимуму питатися вирізати, щоб відео занадто довгим не вийшло. Ну, я, ну, якщо я, ну, я вже бачу, я вирізав вісім, десять хвилин відео. Ну, не знаю, мені Ink Game подобається як ігра. Ну, давайте, ми вже переходимо. І все. У нас далі будуть. А, у нас печеньки будуть. Печеньки я люблю вирізати, в принципі. Там, не знаю. Ну, моя лично любима фігура — це трикутник, або я її вирізаю дуже швидко. Але, ну, взагалі, звісно, я знаю, що мені Сакбой не випаде. Але Сакбой, то не знаю, ну, мені його легко вирізати лично. Ой-ой-ой, куди ви мене толкаєте? Ей! Господи, чуть не вмер, бо мене якийсь чел жовтий толкнув. Ой-ой-ой. Так, мені тут пишуть хтось. Ну, це якщо що не реклама. Можете по ним не переходити. Ну, ви то і так там нічого не це. Господи, що тут пишуть? Ну, добре. Так, заліземо. Хоча ні, не заліземо. Давайте, проходимо на слідущу гру. Угу. Загрузка. Так, тут челіки стоять всякі. Щось тут чел обертається. Ну, з номером двісті чотирнадцять. Тут я бачу якийсь чел вроді з скіном. Якимось там, коротше, челом з магічної битви. Ну, я не дивився просто. Ну, та й не хочу дивитися. Мені лень. Так от, давайте уже це поскоріше зробимо. Та боже, ну дайте пройти. Дайте пройти. Господи, ну скільки мені ще чекати? Блін, я на банані подскользнувся. Ладно, нічого страшного.
Опа. Це просто клоун, ну нащо таке робити? Це просто клоун. Так, там реклама мала бути якась. Ну, це не, не, не реклама, в смислі, мені хтось там писав. Е, так ось. Боже, ну нащо таке робити? Просто ставати перед камерою і таке робити. Далгона. Так, анімація, катсценка. Так, що вже мені випаде? Ну, я, звісно, вже знаю, що випаде, але треба інтригу зберігати, правильно? Так, ну точно, що не Сакбой, ви вже знаєте. І мені випала, та-дам, пустота. Так, звісно ж, там у мене баг. Ну, на самом деле мені випав зонтик, да. Ну, зараз я його по-бистренькому виріжу. Я для вас ускорив, тому що, ну, просто, думаю, нема сенсу показувати, як я довго вирізаю цей зонтик. Ну, от, я бистренько тут виріжу, так, як ви бачите. Там я, блін, тут так криво повирізав. Ну, не криво, в смислі, тут навіть тріщин нема, але, ну, воно, дивіться, ну, от, це от все. Я вирізав. Я це відео ще мав викласти два дні тому, але я не виклав, бо мені лень було. Так. Ну, в смислі, я ж його ще не змонтував тоді. Ну, ладно, давайте вже перейдемо на наступну гру. Точніше, навіть не на гру, а... Ну, коротше, зараз буде битва. Ми зараз вилками будемо фігачити друг друга. Звісно, тут ще немає обновлення там, де, ну, бутилку краще зробили, але я буду так. Так, тут ванна у нас є, я з неї вибігаю благополучно. Зараз ми, коротше, візьмемо вилочку. Так, в очередь стаємо. Там ми культурні люди. Там ті, хто йдуть на бутилку, взагалі якісь дебіли. Я тут не буду нікого толкати, звісно ж. Ну, коротше, да. Давайте, йдіть уже. Скіп. Тут до мене якийсь космонавт дивиться, що він крутиться так. Так, ззаді мене челік став. І ще один. Ну, щас всі будуть брати собі вилочку. Я теж собі е, візьму вилочку. Думаю, нема смисла показувати, типу, як я буду битися, тому що я думаю, я просто буду собі спокійненько сидіти під, не знаю, під, під, ну, тим, як воно називається. Ну, коротше, під ступенечками я собі буду собі спокійно сидіти і нікого не трогати, або на ліжку. Просто собі буду десь сидіти, нікого не трогати. От кімбап у мене є, я його кидаю благополучно. Чому я всюди говорю благополучно, я не знаю, ну нічого страшного. Так, ну... До речі, коли я знімав, ну, відео то, типу, яке було вісім місяців назад, я в Чехії його знімав. І це відео я теж в Чехії знімаю. Ну, думаю, нема смисла битву показувати, так що ми перемотаємо. От, я перемотав. Я вирішив останні п'ятнадцять секунд вийти, поризкувати жизнью, побити когось, але я вже точно нікого не вб'ю. Тут я не знаю якогось чела, ну, я не буду, я просто побігаю собі. Так сказати, пробіжечка утрення. Так, ну да, я нікого. Я, блін, случайно кімбап чуть не сожрав. Ну ладно, нічого страшного. Щас вроді буде наступна ігра. Ну, чекайте, яка наступна гра? А, далі вибор. Перетягування канатів або прятки. Ну, я, звісно ж, виберу перетягування канатів, бо я їх більше люблю. Перетягування канатів лучше вообще. Ну, звісно, я вже навчився грати на цей момент, але тоді я ще не вмів. Я вибрав синіх.
Так, нас лиш... Нас, коротше, не, я, я не побачив скільки, ну пофіг. І так, прятки тупі. Ну, нічого страшного. Так, уже шість хвилин. Ну, шість хвилин в смислі відео записую. Ну, це просто так. Вирізка, можна сказати. Ну, нічого страшного. Так, тут якась... Що? А, ні, не переживайте, у мене просто перебої з інтернетом. Ну, тут я быстренько просто ускорився. Даже не знаю, що казати. Ну, вообще, багато чого случилось за цей час. В жовтні, п'ятнадцятого жовтня мені сповнилось е, ну, десять років. Тепер буде ісповнятися одинадцять п'ятнадцятого жовтня цього року. Ну, коротше, не знаю, що ще розказувати. Все прекрасно, я провів весну, там, літо, осінь, ту зиму провів прекрасно. Коротше, вибачте, що довго відео не було, просто я, мені, я лінивий. Опа, красна таблеточка. Ну, звісно, це не таблетка, але мені якось пофіг. Так, катсценочка. Так, я тут ножичок тримаю, кидаю його. А, ні, я відкриваю. Показую на банан ножиком. Якийсь чел, це вроді... Ну, коротше, якийсь чел з магічної битви тримає це, коробку. Він кинув якомусь ігроку. Якась же жінка з якимось челом, а, з космонавтом. Ігрок сто дев'яносто п'ять його кинув. Ну, пнув. І дав йому цю фігню. Так, цей чел грустить, я не знаю за чого. Цей чел його поддержує. Все, зараз я буду іскати. Чекайте, я вас буду щас різати. Я за цим челом бігаю, не знаю на що. Ну, я знаю, що тут має бути синій. Ну от, я тобі казав, тут є синій. Щас бистренько його уб'ю. Блін, а якщо б він мене не толкнув, то прекрасно би було. Але я не буду за ним поки що охотитись, хай вони його вже доб'ють. Так, опа, я бачив тут синю. Опа, а, ні. Тут не буде їх. Так, ще пошукаю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, щас уб'ємо Сапкіда. Це мій, це мій, дебіли! Це мій. А, все, пофіг, я його і так убив. Нормальок. Ну, щас ми тут пошукаємо, ще повбиваємо, може. Я не знаю. Коротше, повбиваємо ще, думаю. Тут труп якийсь лежить. Так, ключик, я його подобрав, походу, ну я не знаю. Так. Блін, я вже подумав, що синій. Так, тут будуть вообще сині, мені їх треба зарізати всіх. Ой-ой-ой, це синій. А, ні, це, це красний. Це теж красний. Так, треба... Треба, треба, треба. Нам би треба ще синіх знайти. Звісно, я знаю, що я можу щас як мразь виглядати, яка краде у всіх кіли, але, знаєте, жизнь такова. Нам треба, щоб менше людей вижило на наступну ігру.
Ну, не знаю, якщо вам дуже сподобається ця гра, як я граю в ігру в кальмара, я думаю, вам подобається за те, що відео довгі, як я граю. Ну так от, якщо вам подобається, то ви можете, не знаю, подержати мене лайком. Буде два лайка, думаю. Ну, звісно ж, я сам себе лайкну, та бо... Та бо мене більше ніхто не лайкає. <laughs> Ладно. Мене більше ніхто не лайкає. Ну от і все. Може, хтось подивиться, звісно, це відео, я буду щасливий. Але мене ніхто не лайкає. Блін, а мені б людей знайти ще. п'ятдесят секунд, а я тільки один кіл зробив. Звісно, да, я пройду на наступну. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, іди сюди. Щас ми за ним будемо охотитися. Та він так бистро біжить. Не бійся, я тебе не обіжу, я тебе просто уб'ю. Ну і куди ти біжиш? Ну ладно, я думаю, він від мене вже встигне втікнути. Я, звісно, тупий, та бо я його міг так обійти, але нічого страшного. Уже я і так кіл зробив, возможно, він взагалі чиїсь жертва, добича чиїсь може була. Але то вже я його поріжу чуть-чуть наостанок. Ну, і він так уже виживе, так що пофіг. М-м, так, хто тут був синій? Ну, синіх вижило. Чекай, скільки? Та, коротше, нормально вижило. Так. М-м, бандаж хтось кинув. Тут всі пишуть, що хто вижив, хто вижив. Я вижив, але я не буду нічого писати в чат. Далі у нас має бути Лондонський мост. Ну, в смысле, стеклянный мост. Кстати, моя любима игра. Та бо я тут недавно зі своїм другом, типа, грав. І, короче, я з ним... Я, короче, повторив судьбу игрока нуль шістдесят два. Я пропригав вообще весь мост. І потім вже в слідущий раз я теж попитався весь мост пропригати, але я здох на середині десь. Мені пишуть, що, щоб я кредитну карточку, щось там. Ну, мені пофіг якось. Так. Біжіть, щось там. Я, короче, мені лень читати. Мені все лень. Так, анімація. Зараз ми будемо дивитися на стеклышко, звісно же. Я не буду перший йти, тому що, ну, це взагалі тупняк якийсь. Давайте, пригайте уже, що ви стоїте на місці. Часики тікають. Чого тут не зробили на рандом, щоб, типа, там, наприклад, на рандом не давали номера, хто перший, хто последній йде. Ну, типа, просто, то б було би краще. А то мене бісить то, що... Вот, чел перший прийшов. Бідняга. А тут уже, да. Ага. Так, далі має бути, мені кажеться, ця передня, права, типа. Мені кажеться. А, ні, ліва. Блін, а, а якщо б я пригнув би? Ну, краще тут постою, бо мене можуть убити. Так. Там дівка, походу, просто... Ну, вибачайте, просто дівчина. Я просто вже привик так назвати, та бо тут на Закарпатті всі так називають, в Закарпатті. Так, е- дівчина якась там кидається бананами. Давайте. Ідіть.
Все, ми пройшли. А, так мені туди йти, направо чи на... Ну, я думаю, наліво. Все. Аура фармінг. Окей. Бистріше. Ну, мені пофіг, що тут мост цей зараз взорветься. Що ти мене толкнув, петрушара? А ладно, пофіг. Все. Ем, плюс тисячу мінус сім к аури, окей. Стеклянный мост, челик якийсь. Так, тисячу мінус сім к аури, мені пофіг. Тут чели пригають. Взагалі, як у вас пройшов, не знаю, ці вісім місяців, скільки мене не було. Я, звісно, знаю, що мене ніхто взагалі не подивиться. Я просто знімаю для того. Ой, блін, я головою вдарився. Так, за синіх хочу бунт. Чи то не бунт, я не знаю, просто щось хочу. Не знаю, який бунт, який не бунт. Коротше, я просто буду за Мінгл. Мені Мінгл, якщо чесно, більше нравиться, ніж бунт. Та бо в Мінглові, в Мінглові що? В Мінглові... Ем... Коротше, я не знаю, в Мінглові просто кайф. Ой-ой-ой, не розстрілюй мене. Нормальок. Щас має бути Мінгл. Чи що там далі? Ну, я не знаю. Якась там ігра має бути. Мінгл досить довга ігра. Так, якийсь тут челік перед охранником стоїть. Ну ладно. Та не буде бунта, чели. Не буде бунта. Ми ж кружок вибрали, дебіли. Так, ну сейчас ми быстренько пройдемо на ігру. Ага. Так. Все. Ми на ігрі. Загрузка. О как. Ну, конечно, цей мем мені не понравився, ну ладно. Мені пофіг. Просто чел сказав о как, я, я якщо що. Ну, коротше. Мені вообще насрати на цього чела. Страшно. Мені не страшно. Так, яка, який номер, коротше, буде написаний на екрані, той номер, коротше, нам треба буде зайти стільки людей в комнату. Думаю, зараз буде три або два. Або взагалі чотири, то бо нас тут четверо в одному стоїть. Нас уже розділили, походу. Ну да. Три? А, один. Ну ладно. Один так один. От знаєте, один, два то один або два то easy. Три то уже типа так і чотири, а от п'ять, шість то тяжко. Іменно із-за того, що там, типа, чели не можуть просто зайти, і там по дев'ятеро людей заходить в одну комнату. Там мені їх доводиться душити. Так, та я поняв, господи, скільки ще це буде длитись. Ну ладно, дванадцять секунд почекаємо, поговоримо там. Як ваші справи? Я тут, коротше, за ці вісім місяців до хреніще ігор пройшов, вибачаю за слово. Ну, це м'яко сказано, я дуже багато ігор пройшов. Ну, коротше.
Вот так от, да. Ну, давайте. Якщо хочете поподробніше, то я можу, можу зробити пост, як я, не знаю, граю. Я в цю ігру, типа, сам по собі іграю просто, може, вас привлечу. Якщо вам не понравиться, то я, звісно ж, не буду в це більше грати, але. Ну, я, короче, як хочете. Давайте, закривайте двері. Щас задушу челіка. Так, так, так. Так, так, не душіть мене, ай. Ай! Ай! Чуть не вмер, господи. Та умріть там уже, я бандажом похилюсь поки що. Щас якогось задушу быстренько. А, ні, я його не задушив. Він мені, кстати, напоминає Бруно Бучелаті з Джоджо. Ну ладно, пофіг. Так. Так, нас троє. Що? Нас лишилось троє. Жалко. Ну, може, і не жалко, я не знаю. Де по двоє людей в комнату. Окей. Блина! Нет, пустіть! За що мені це мучення? Мені Юра дзвонить. Ладно, давайте. Я буду з вами прощатися. З вами був я. Даже забув свій нікнейм KnockOut. І всім удачі!